Шалом, це Славко. Ми дуже багато оповідали вам, як добре живеться незаможникам на тимчасово окупованій Херсонщині. Сьогодні ми поговоримо за ціну цього щастя незаможників. Ну, як це було тридцять третього року, як це є року двадцять п'ятого. Поки їхні кози та корови їдять печиво гуманітарне, а кури клюють гуманітарну гречку, а вони возять солдатикам горілку, бо тих в магазини не пускають. Що третина полів на Херсонщині стоїть облогом. Ніякі фермери нічого, чеченці що вкрали, то вкрали. Ніякі фермери нічого не обробляють. Ні, є, звісно, але оця третина полів, що не обробляється, вона теж має значення. Як каже Ася, що там за ячмень в Китай, ти казала?
Что Украина является главным поставщиком.
Ячменя в Китай. І це вказує на те, як українці зжерли Ерефію. Ось ви бачите, на скільки мільйонів доларів вони вганяли ячменя і скільки вони зараз купують. Ясно, що суми невеликі, нам важить зміна ситуації. В два з половиною рази впав експорт з Ерефії ячменя в Китайську Народну Республіку. Так само з пшеницею, бачив, було тридцять вісім і дев'ять мільйонів і стало два з половиною двадцять п'ятого року. Чому це так стало і чому так відбувається? Тому що збирають хріново. Треба зразу сказати, коли коротко. Зібрали три і вісім мільйони тонн на нуль друге нуль сьоме двадцять п'ятого року. На нуль друге нуль сьоме, ну на липень, власне, двадцять четвертого року зібрали на шістнадцять з половиною мільйонів тонн минулого року. Отак от засуха в південних прові-, провін-, власне, провінціях Ерефії чи областях вплинула. Що на це все можна сказати? Що так їм, в принципі, і треба. І так само ви бачите, ось який експорт впав два мільйони тонн зараз на двадцять п'ятий рік, було три і шість. Ну, в принципі, небагато, а буде продати ще. Чому що? Тому що експортери, друзі Путіна, самі експортери. Бразилія, Аргентина, Египет, Египет, мало ли стран на «и», як казав генерал кавалерії один. І плюс Казахстан. Ви розумієте, що пшениця, ось якщо ячмінь з України везуть, ближче не знайшли, то пшеницю везуть з Казахстану. Казахстан піднявся на продажу пшениці до Китаю, і Китаю зручно і комфортно купувати пшеницю в Казахстані. Зараз почнуть казати, що це настоящая русская пшениця, що русские всех переиграли і продають свою пшеницю як казахскую.
Щоб їм продавати, треба її иметь. Ви розумієте, що холдинги зернові стоять перед проблемою, нема куди експортувати, треба очищати зернохранилища. Це ж не Польща, що вона може топтати наше зерно, а своє лайно з овощехранилищ переморожене через наших чиновників продавати. Я ще не бачив, щоб жоден мажор протестував проти Сандомірської біржі. Їм плювати, що ми жремо польські недоїдки, а фермери не можуть продати батат по нормальній ціні, і ви могли їсти батат замість цієї грьобаної картоплі. Побачу, що ви будете жрати осінню. Так скажу. Ніхто не протестує проти Сандомірської, зато демократії їм всім не хватает. Розумієте? Що вам бомжей мало в центре города валяются, у нас уже есть. Сколько вам надо бомжей на квадратный километр центра города, чтобы была демократия? Сколько должно валяться? Як це пам'ятаєте, казав Ден Сапі, сколько, говорит, вам миллионов надо беженцев в США, китайцев? Вот так оно и исполнилось. Ну, що можемо сказати? Що на аграрному всі зараз кричать за нафту, тому що, ну, ясно, що показує Захід, треба показувати і нам. Якщо там говорять за Захід, за нафту, наші, за, чи за, за що там, за скраплений газ, то всі зразу наші говорящі голови починають піднімати методичку. Мене більше цікавить, як оця от торжество незаможників перед тим по всій Ерефії, а зараз і на Херсонщині, призведе до падіння експорту. Ясно, що, на жаль, зерно лишиться і голода не буде, к сожалению, ні тут, ні там, но невеликий голод би вам допоміг прочистити мізки, що бороться надо не за демократію, а за своїх производителей. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Слухайте, а що наші оці борцуни за демократію п'ють замість лавандового рафа? Напишіть мені в коменти, буде дуже приємно дізнатися. Бай.